Добрий день! Ви на каналі В'яжемо за вечір. Мене звуть Ольга. І сьогодні ми будемо з вами, як я і обіцяла, в'язати маленькі предмети інтер'єру. Це підставка під чашку соняшник. Зараз він дуже актуальний, тому що скоро вже осінь. І також соняшник є одним із символів України. Підставочка моя на стандартну чашку, стандартний в мене стаканчик. Ось так вона буде виглядати, коли чашечка вже буде стояти на ньому. Я зв'язала цей соняшник з жовтими, традиційний, з жовтими лепесточками, але я хочу до пари до нього зв'язати з такими блакитними лепесточками, і буде в мене така пара цікава. Всі матеріали я, як завжди, написала, які я використовувала, написала в описі під відео. Єдине скажу, що ось цей кружечок я в'язала двойною ниточкою, щоб він був більш плотненький, бо якщо в'язати одинарним YarnArt Jeans, то вона буде, ну, не, не досить плотна. Ось я звернула дві ниточки ці, скрутила. Робимо кільце амігурумі. Крючочок в мене троєчка. Кільце амігурумі зробили. Тепер робимо три петлі підйому. Один, повітряні, два, три. Цей якби стовпчик у нас буде рахуватись як одна петелька. Тепер робимо накид і набираємо стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо. Ось у нас вже в нашому кільці два стовпчика. Наступний накид. І робимо ще один стовпчик з одним накидом. Ось у нас вже три. Таких стовпчиком з одним накидом в першому рядочку зараз ми набираємо тринадцять штучок. І оцей, ці наші повітряні петельки, це буде чотирнадцятий стовпчик. Всього у нас буде чотирнадцять стовпчиків. І так набираємо просто накид, витягуємо ниточку, пров'язуємо дві ниточки і ще раз дві ниточки. І так всього тринадцять стовпчиків. І так, я дов'язала, дов'язала тринадцять стовпчиків. Якщо всі порахувати ось ці стовпчики, у нас тут чотирнадцять. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять. Тепер тягнемо за оцю коротеньку ниточку і закриваємо кільце амігурумі. Потягнули, потім ще підтягнемо.
Цю петельку, так буде в кінці кожного ряду, ми з'єднуємо сюди, де ми тут робили повітряні петельки, ось цю крайню. Приєднуємо з'єднувальним стовпчиком, так витягуємо і одразу протягуємо через петельку, яка на гачку. Ось такий кружечок у нас вийшов. Можна ще його підтягнути, щоб дірочка була мінімальна. В наступному рядочку ми також робимо три повітряні петельки підйому. один, два, три. І тепер в кожну петельку, яка ось у нас тут є, ми робимо по два стовпчика з одним накидом. Накид, заводимо нашу петельку, один стовпчик і одразу ж сюди другий стовпчик з одним накидом. Так, ще раз. І під цю ж петельку ще один стовпчик з одним накидом. І так, в кінці рядочку у нас получиться двадцять чотири з оцією з повітряними петельками, двадцять чотири стовпчика в, ну, в нашому рядочку. І так, дов'язала я цей рядочок. В мене двадцять вісім стовпчиків. І ось з'єдную сюди у вершинку, там, де у нас стовпчик з повітряних петелек. Ось так. Все. І останній нам рядочок потрібно зв'язати нашої самої коричневої частинки. Знов робимо три стовпчики, ой, три <laughs> повітряні петельки. Робимо накид. І в першу петельку ми робимо просто один стовпчик з одним накидом. А в другу петельку в нас вже йде прибавочка, два стовпчики з одним накидом. Один, два. І ось таку комбінацію: один стовпчик з одним накидом, два стовпчики з одним накидом ми повторюємо до кінця рядочку.
В кінці рядочку у нас повинно получитись сорок дві петлі. Дов'язали, получилось сорок дві петельки. А тепер знов з'єднуємо сюди у вершинку повітряної петельки, яку ми набирали. І все, я вже обрізала ниточку. Ось так її витягуємо. І обрізаємо також таку десь. Так, все, наша основа, куди саме ставиться чашечка, готова. А тепер ми приєднуємо в одну ниточку той колір, який у вас, який у вас буде листочки. Ось так кладемо її також на цю коричневу. Зараз ми одразу їх будемо закріпляти. Підхоплюємо цю синю, протягуємо сюди. Тепер беремо робочу ниточку і наступну петельку робимо стовпчик без накиду. Тепер закріпили. А тепер починаємо наш листочок. Два накиди. В цю ж петельку, звідки ми стовпчик без накиду виводили, протикаємо. Також всі кладемо наші оці ниточки, щоб вони закріпились. Витягуємо стовпчик, ой, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо стовпчик з двома накидами, тобто по дві ниточки, дві ниточки пров'язали, ще дві ниточки наступні, які на гачку, і останні дві ниточки. Ось у нас один стовпчик з двома накидами. Ще раз, два накиди. Під цю ж петельку витягуємо робочу ниточку. І тепер пров'язуємо ось цю робочу ниточку і один накид. Ось так. Тепер пров'язуємо оцю, ну, то, що ми пров'язали петельку, і другий накид. І останні дві петельки. Це стовпчик з двома накидами. У нас два таких, в'яжемо третій.
Дві, дві і дві. У нас три стовпчика з двома накидами. Тепер у нас буде, щоб у нас вийшла така ось загостринка, піке таке. Хто в'язав вже за мною соняшник з плюшку, той вже знає, як це робиться. Робимо дві повітряні петельки і з'єднуємо ось сюди, звідки ми їх вивели, ось ці дві петелі, петелечки. Виводимо ниточку і одразу протягуємо її через ту, яка на гачку, з'єднувальний стовпчик. І ось у нас така гостринка така виходить. Це у нас половина листочка. Тепер нам потрібно знов пров'язати в цю ж петельку три стовпчики з двома накидами. Два накиди, один, другий стовпчик в'яжемо з двома накидами і третій. Ось так. З'єднуємо ми наш листочок в наступну петельку з'єднувальним стовпчиком. Витягуємо і одразу протягуємо через ту, яка на гачку. Ось такий у нас, такий у нас листочок вийшов соняшника. Ось пров'язали три стовпчика з двома накидами, піке і ще три стовпчика з двома накидами. Тепер з'єднуємо наш листочок, пропускаємо оцю першу петельку і з'єднуємо в другу. Витягуємо ниточку, з'єднуємо з'єднувальним стовпчиком, витягуємо ниточку і цю ж ниточку протягуємо через петельку на гачку. Підтягуємо. Ось такий листочок соняшника у нас вийшов. Перший листочок. Так. Ще раз покажу ще один листочок. Два накиди в наступну петельку, з якою буде виходити весь листочок, всі шість стовпчиків з двома накидами. Один стовпчик. Я намагаюсь повільно показувати, кому потрібно ще повільніше, якщо не знаєте, в настройках YouTube є швидкість відтворення відео, і там ви обираєте, можна як прискорити, так і ну, заповільнити, <laughs> сповільнити відео. Другий стовпчик і сюди ж третій.
Тепер робимо піке. Дві повітряні петельки, один, два, і з'єднуємо сюди ось. Ось так, і одразу протягуємо через ту, яка на гачку, тобто з'єднувальний стовпчик. Робимо ось така гостринка виходить. І ще три стовпчика з двома накидами. Другий стовпчик з двома накидами і третій. Пропускаємо ось цю петельку і з'єднуємо в наступну. Витягуємо ниточку і одразу протягуємо на, через ту, яка на гачку. Ось у нас другий лепесточок вийшов. А тепер я хочу різницю показати між тим, яким я зробила. Я зробила більш кучерявий такий, бачите, він такий волнами ці листочки. Чому? Тому що я коли з'єднувала, я не пропускала ось цю петельку, і тому листочки більш такі щільні і більш, ну, ось такими волнами. Ну, мені, наприклад, так подобається більше. Але я вирішила зробити і так, і так, щоб показати вам різницю. А ви вже обирайте, як ви хочете. Або щоб був такий, ну, дійсно схожий більше на соняшник, або більш такий рівненький. Все. В'яжемо такі листочки до, ну, повністю по кругу. І все, і наш соняшник майже буде готовий. Нам залишиться тільки попрятати оці ниточки. Ну, тут ниточки ще оці, що ми кончики прячемо. Ще один листочок пров'яжете і можете обрізати, але ну, навіть не обрізати, а просто отак от їх сюди. Якби ми потім їх обріжемо. Я покажу, як їх акуратно там підклеїти. Так, все, я дов'язала свої всі листочки. Бачите різницю, коли через одну, через одну петельку приєднувати листочки і ну, в кожну. Він такий більш схожий на соняшник. Цей. А цей такий більш рівненький. А тепер я обрізала ниточку, просто з'єднала, да, останній листочок. Зараз я зроблю все ж таки невеличкий ось такий закрепку таку.
І виведу всі ниточки в один, ну, в одну точку, да, щоб потім їх за один раз склеїти і не було там десять раз, десять разів по всьому, по всій нашій підставочці клеїти. Ось тут проводжу всередину цих стовпчиків з двома накидами. Ось так. Я дійшла до тої точки, де в мене всі ниточки. І так само я оці дві ниточки також виводжу сюди. І так, я вивела всі ниточки в, ну, в одне місце. Ось вони всі. Я їх підстригла так, ну, обрізала <laughs> так, щоб вони в мене зараз от, е, помістилися якраз в один листочок, от, щоб вони вже з листочка не виглядали. Тепер я оці всі ниточки <clears throat> за допомогою, ну, в мене сірник, можна і зубочисткою, там, як вам зручно. Ну, у мене тут є сірники, тому. І клей, ну, от, який я використовую, це Момент кристал. Головне, щоб він був прозорий. Прозорий клей для текстилю, який підходить для склеювання текстилю. Відкриваємо, беремо буквально крапельку клею і змащуємо ці всі наші ниточки. Мабуть, мені все ж таки знадобиться дві крапельки, ще одну. І ось так змащуємо, щоб воно так було, ну, добре <clears throat> в клеї. Тепер я беру <clears throat> гачок номер два. Можна ще тонший гачочок. Пропускаю через цей один листочок, куди я буду заводити. І всі оці вологі такі, да, ниточки заводжу сюди, під листочок. Тепер, коли ну, воно не буде просто витягатися, да? І зараз воно там все добре склеїться. Так, не хочуть в мене дві ниточки залазити. Зараз ми їх окремо, ось так.
Так. І як, ну, інструкція до цього клею, потрібно добре притиснути. Тобто я притискаю так, тримаю дві хвилинки і все. Вже через добу можна серветочку використовувати. Зараз покажу результат. Все, мої серветочки готові. Ця така, ще раз різницю так поближче показую. Тут листочок якби заходить друг за друга, тому що ми, тут я з'єднувала, з'єднувала, коли дов'язувала листочок, не пропускаючи петельку. А тут я пропускала петельку, і тому тут він більш такий рівненький, більш, ну, такий плаский. Подставочка. Вона на таку стандартну чашечку. Ось так дивиться. Така парочка получилась. Мені дуже подобається, як все вийшло. Якщо вам сподобалось в'язати зі мною, підписуйтесь, ставте, ставте лайк. Наступним у нас буде для голочок така ігольниця. Ні за що не вгадаєте, хто це буде, ні їжачок, ні яблучко. Так що підписуйтесь, можете в коментарях написати, <laughs> як ви думаєте, що все ж таки буде наступне, що ми будемо в'язати. До побачення!